двадцять друге вересня. Зараз хочу зробити огляд на сигнальне плодоношення на прищепі цього року кишмиша Джавелін. Щеплений він на кущик кишмиша Бравісімо. Дуже сильно зажирували щеплення, так як кишмиш Бравісімо сильно росла форма. Матеріал для цих щеплень я брав з саджанця. Лоза була десь три-чотири міліметри. Як можете бачити, щеплення вийшли ось такими, дуже зажировані. Залишав я на них всі пасинки, все, що міг. Тут близько дванадцяти щеплень прийнялось. Ті, що перші пішли в ріст, вони зажирували. Ось така маленька сигналочка зацепилася. Повторюю, що це лоза бралась з саджанця, тому ягідка і сама гронка дуже маленькі. На сьогодні вона вже повністю стигла. Зараз я її зріжу і зважимо і проведемо детальний огляд. Ось так виглядає ягода в розрізі, як і у всіх американських кишмишів тут перший або другий клас безнасінневості. М'якіть щільна, з підхрустом, трішки є соку, ну, навіть не трішки, вистачає соку. На сьогодні вона вже повністю стигла, так що ультраранні або дуже ранні терміни достигання підтверджуються. Смак у неї на рівні слави Україні, тому що я чув вже інформацію, що вона не смачна. Це не так. Доволі непоганий смак. До тріску вона буде стійка, так як вона вже потрапляла під дощі. Да й роси у нас такі кожен ранок, що деякі сорти тріщать від роз. Так, давайте зараз зважимо найбільші ягодки. Так. п'ять і п'ять, п'ять і шість. Думаю, що з набором деревини і середня ягода буде десь вісім грамів. Лоза на ній вже почала визрівати. Цю прививку я збираюсь сьогодні повністю вкрити, щоб лоза якомога краще визріла. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.